Helpix Revolution – засіб для ефективного і делікатного видалення плям від гудрону. Липкі чорні плями на кузові – це ризик пошкодження ЛФП та втрата естетики авто. Швидке використання, антибітум плюс серветка, швидко, зручно, популярно. Але як виробник ми не гарантуємо безпечність цього способу. Ризики швидкого використання для ЛФП: дрібні ушкодження, помутніння для матової захисної плівки, можливі темні плями, незначне вздуття. Для глянцевої захисної плівки можливе вздуття, оптимальне використання, активна піна автошампунь, Антибітум Revolution, аплікатор серветка, спосіб застосування: вимийте автомобіль і дочекайтесь висихання. Добре струсніть балон, нанесіть засіб на забруднені ділянки. Через 2-3 хвилини обробіть аплікатором, видаліть залишки серветкою або струменем води. Повторне миття – завершальний етап. Сильні сторони Revolution: мала агресивність до ЛФП і пластику, знижена інтенсивність запаху розчинника, найпомірніша швидкість висихання, комфорт у роботі. Працює швидко і безпечно за умови правильного використання. Helpix завжди поруч. Шукай у всеукраїнських мережах, спеціалізованих магазинах та на ринках, або замовляй зручно через сайт shophelpix.ua або в Instagram.